Наймолодший в історії Буковини голова Чернівецької обласної державної адміністрації Роман Ванзуряк очолив краєву владу 21 березня цього року. Це був період політичної невизначеності, тривог та надій, а ще порожніх місцевих бюджетів, зменшення обсягів виробництва, зростання безробіття. На роботу нової команди позначилась і війна на сході країни. Потрібно було знайти додаткові кошти, аби допомогти українській армії. Додайте до цього перекриття доріг, посівна, ремонт автошляхів, підготовка до нового навчального року, ліквідація заборгованості по зарплаті. Тепер все це позаду. Ситуація в краї стабілізувалась. Що ж спонукало Романа Ванзуряка, здавалось би, успішного керівника краєвої влади, подати у відставку?
Ви написали заяву на звільнення.
Так, я зробив таку заяву.
Що спонукало вас до цього?
Взагалі, я вважаю, що зараз починається новий політичний сезон в Україні. Буде обраний новий парламент 26 жовтня і фактично розпочнеться формування нової виконавчої влади. Вважаю, в такий спосіб це є європейська практика. Кожен голова облдержадміністрації, кожен високопосадовець, урядовець має написати таку заяву і дати можливість і коаліції, і президенту сформувати вже новий політичний формат, нову виконавчу гілку влади.
За цей час, який ви були губернатором, а ви прийшли в такий час непевний. Що вам вдалося, що не вдалося?
Я вважаю, що головною функцією протягом цього часу це була стабілізація тої ситуації, яка була. Тому що, по-перше, антитерористична операція, мобілізація і економічні негаразди. У нас так само були виклики щодо опалювального періоду і залишаються і зараз. Тому ми зробили все максимально для того, щоб втримати ситуацію, яка була після революційних подій і відобразилася суттєво, в тому числі і на Чернівецькій області. Була сформована команда, ви знаєте, за демократичним принципом. Кожен мав надію на те, що можна брати участь в організації влади. Було зроблено все для того, щоб кожен повірив, що ця влада дійсно має обличчя, післямайданівське обличчя. Не було ніяких проблем у дискусіях і комунікаціях з громадським сектором. Тобто ми це все відпрацювали і мені здається, що почали формувати вже нову систему взаємовідносин між владою і громадою Буковини. Тобто я вважаю, що це є одне з найбільших досягнень.
Були закладені нові зразки поведінки, і я думаю, що це якраз буде стояти в пріоритеті, мені здається, і майбутньої влади, яка прийде чи після мене і в подальшому на Буковині. Буковина – це демократичний гарний край, і я вважаю, що ми маємо зробити все для того, щоб підтверджувати позиції людей і їхнє прохання, наполягання, і підтверджувати ті цілі, які фактично зараз стоять перед областю.
Якщо з громадськими організаціями дійсно була тісна співпраця, а яка ситуація з політичними партіями, в тому числі демократичними? Чи не відчували ви певного такого тиску?
Ви знаєте, так чи інакше мені доводилося навіть формувати команду із представниками всіх політичних сил і організацій, які були і на Майдані, і брали участь в тому, щоб була ця влада фактично реформована в Україні. Багато представників політичних сил і були, і є зараз в виконавчій гілці влади. Тому у мене не було ніяких проблем в тому, щоб не комунікувати чи не приймати їхні звернення, чи не вирішувати якісь спільні питання. Я вважаю, що це так само було досягненням нашої влади, що ми могли з усіма належним чином спілкуватися і вирішувати ряд питань.
Чому така проблема виникає, і це вже традиційно будемо казати, перед виборами? Певні розбіжності, певні погляди, певні навіть десь обливання бруду.
Ви знаєте, я не хотів, щоб мене асоціювали з політикою, будь-якою. Я не хотів, щоб мене асоціювали ні з кандидатом в депутати, ні представником будь-якої політичної сили. Тому що я розумів, що ми інтегровані в дуже важкий процес, державницький процес. І я розумів, що якщо я вдамся в якісь політичні баталії чи дискусії, може програти вся область. Для мене це було принципово, і ви знаєте, що я не брав участі ні в яких політичних ситуаціях в області. Для мене це було питання, знову ж таки, принципове.
В тому числі і призначення районних керівників адміністрації, наскільки я знаю.
В тому числі призначення районних керівників адміністрації. А я дуже хотів, щоб облдержадміністрацію не звинувачували і не звинуватили в тому, які будуть наслідки і результати виборів. Це принципово важливо. Тому, знову ж таки, я не підтримував жодного кандидата, жодну політичну силу. І я робив це свідомо, тому що, ви знаєте, облдержадміністрація не може зараз вказувати чи пояснювати, кого кандидата вибирати, кого не вибирати. Тобто це вже є пройдена практика, тому що кожного практично голову облдержадміністрації в цілому по країні дуже часто звинувачували в тому, що він ставав на бік тої чи іншої політичної сили, як правило, провладної. Тому такі для мене це питання є дуже-дуже принципове. І люди свідомі, люди пройшли дуже важкі, трагічні, я би сказав, події в державі. І я думаю, мають брати в тому числі відповідальність за те, що у нас буде в подальшому в країні і за свій вибір.
Тому це було навіть напередодні, що я не буду впливати і адміністративний ресурс не буду залучати ні до виборів, ні після виборів по результатах.
А у вас такі сигнали є в районах, це, можливо, десь в районах відбувається, районна влада підтримує того чи іншого кандидата.
Є сигнали різні, але сигнали різні мають бути підтверджені, бо дуже часто маніпулюють політики тим, що влада десь там чи інакше використовує адмінресурс. Щоб таких сигналів не було, я всім говорив, що я не беру участі в цих виборах. Будь ласка, якщо є факти незаконного використання там влади чи якихось своїх позицій, надавайте, я буду дуже жорстко реагувати на кожен із них.
В разі, якщо президент підпише заяву на звільнення, що буде робити надалі пан Ванзуряк?
Я залишаюся і думаю, що буду залишатися у громадсько-політичному житті краю. Я буду допомагати всім, кому треба буде допомога моя. Тому я не випадаю з процесу, а буду працювати на благо нашого краю, якщо таки буде підписана така заява.
В політиці ви залишаєтесь? Поза політичною.
Зараз я аполітичний.
Так, а після того, як пройдуть вибори, якщо буде заява.
Якщо я буду бачити, що є доцільність моя бути політиком, то я буду ним. Взагалі в Україні досить серйозно постало питання виборів, що президентських, так і парламентських, тому що фактично треба було дуже швидко реконструювати владу і вже вийти, знаєте, на ту таку правильну колію роботи всього державницького сектору. Тому ці вибори мають вирішальне значення, насправді. Тому що треба узгоджувати, треба йти на компроміси і треба вибудовувати нову ланку влади. І мені здається, що одним з найбільших виходів після того, як будуть вже проведені парламентські вибори, це будуть місцеві вибори, які мають поставити остаточну крапку у фундаментальному процесі розбудови і місцевого самоврядування, і регіонального управління. Тому велика відповідальність зараз лежить на цьому парламенті, який буде сформований, і на президентові.
Що ви хотіли сказати сьогодні буковинському виборцю напередодні такої визначної події? Тому що дехто не визначився, дехто визначився. Що ви хотіли б сказати?
Я хотів би сказати, щоб кожен прийшов, проголосував і зробив свій вибір.